Дослідження припускає, що марсіанська мантія зберігає застиглий запис бурхливого зародження планети. Марс – планета-капсула часу. Що приховує його мантія і що це означає для розуміння формування планет? Ми звикли вважати Марс мертвою, неживою планетою. Червоні піски, застиглі кратери, крижані шапочки полюсів – все це створює образ холодної, млявої пустелі. Але останні дослідження, засновані на даних місії InSight, змушують нас переглянути це уявлення. Виявляється, під цією неживою поверхнею ховається неймовірно цінна інформація про ранню історію не тільки Марса, але й всієї сонячної системи, а можливо, і інших планет. Мантія Марса – геологічний архів. Як вчені з'ясували, мантія Марса, розташована між корою і ядром планети, зберігає в собі застиглі відбитки бурхливого минулого. На відміну від Землі, де тектонічні плити постійно перемішують і переробляють геологічні шари, Марс – планета з застиглою поверхнею. Відсутність активної тектоніки плит призвела до того, що мантія Марса залишилася практично незмінною з моменту формування планети. Це означає, що в ній збереглися геологічні скам'янілості ранньої історії Марса, залишки процесів, які відбувалися мільярди років тому. Уявіть собі, що ви знаходите старовинний скриню, запечатаний на століття. Всередині не золото і коштовності, а геологічні шари, застиглі в певній конфігурації. Ці шари розповідають про катастрофічні події, про бурхливий магматизм, про зіткнення з астероїдами, про все, що сформувало Марс таким, яким ми його бачимо сьогодні. Сейсмічні дані – ключ до розгадки. Як вченим вдалося виявити ці стародавні геологічні особливості? Відповідь криється в сейсмічних даних, отриманих з посадкового модуля InSight. Цей модуль був оснащений високочутливим сейсмографом, який реєстрував марсотрусов, сейсмічні коливання, викликані ударами метеоритів і іншими геологічними процесами. Аналіз цих марсотрусов дозволив вченим виявити аномалії в поширенні сейсмічних хвиль. Виявляється, коли сейсмічні хвилі проходять через глибокі шари мантії Марса, вони відчувають затримки та спотворення. Ці аномалії свідчать про те, що мантія не є однорідною структурою, а містить геологічні неоднорідності, фрагменти різного складу і щільності. Фрактальна розруха від склянки до планети. Що ж це за неоднорідності? Вчені припускають, що вони є результатом потужних і руйнівних процесів, які відбувалися в ранній історії Марса. Зокрема, мова йде про масові зіткнення з астероїдами і про кристалізацію величезних океанів магеями. Щоб зрозуміти, як ці процеси могли призвести до утворення неоднорідностей в мантії, вчені проводять аналогію зі знайомим всім явищем – розбиванням склянки.
Коли стакан падає на кахельну підлогу, він розбивається на кілька великих осколків і безліч дрібних осколків. Розподіл осколків підпорядковується так званому фрактальному закону. Це означає, що великі осколки розбиваються на більш дрібні осколки, які, в свою чергу, розбиваються на ще більш дрібні осколки. Те ж саме, на думку вчених, сталося і в мантії Марса. Потужні зіткнення з астероїдами призвели до руйнування нар планети, в результаті чого в мантію потрапили уламки кори і магеми. Ці уламки застигли на місці, зберігшись у вигляді геологічних неоднорідностей. Це вражаючий приклад того, як універсальні фізичні закони діють як на мікроскопічному, так і на планетарному масштабі. Значення відкриття для науки. Відкриття неоднорідностей в мантії Марса має величезне значення для науки. По-перше, воно дозволяє нам краще зрозуміти історію формування Марса і його еволюцію. По-друге, воно дає нам можливість порівняти історію Марса з історією інших планет, включаючи Землю. На Землі тектонічні плити постійно перемішують і переробляють геологічні шари, що ускладнює вивчення ранньої історії планети. На Марсі, де тектоніки плит немає, мантія є свого роду капсулою часу, що зберігає інформацію про ранню історію планети. Вивчення мантії Марса може допомогти нам зрозуміти, як формувалися та еволюціонували інші скелясті планети в нашій сонячній системі, а можливо, і за її межами. Мій особистий погляд. Я вважаю, що це відкриття є одним із найцікавіших моментів сучасної планетарної науки. Це не просто чергове наукове відкриття, це справжнє вікно в минуле, що дозволяє нам зазирнути в бурхливу і хаотичну епоху формування сонячної системи. Уявіть собі, що ми можемо вивчати геологічні шари, що утворилися мільярди років тому, і дізнатися, які процеси формували Марс, які катастрофи пережила планета, і які умови могли існувати на поверхні Марса в далекому минулому. Це відкриває перед нами неймовірні можливості для вивчення історії сонячної системи і пошуку слідів життя на інших планетах. Що далі? Звичайно, для повного розуміння історії мантії Марса знадобиться ще багато роботи. Необхідно провести додаткові сейсмічні дослідження, щоб отримати більш детальну інформацію про структуру мантії і про склад геологічних неоднорідностей. Крім того, необхідно провести лабораторні дослідження зразків марсіанських порід, щоб дізнатися більше про мінеральний склад мантії і про процеси, які відбувалися в ній в далекому минулому. І, звичайно, необхідно продовжувати розробку нових технологій та інструментів, які дозволять нам більш ефективно вивчати Марс та інші планети. На закінчення.
Відкриття неоднорідностей в мантії Марса – це важливий крок на шляху до розуміння історії сонячної системи і пошуку слідів життя на інших планетах. Це нагадує нам про те, що Марс – це не просто млява пустеля, а планета з багатим і складним минулим, яка зберігає в собі безліч таємниць. І, можливо, в майбутньому ми зможемо розгадати ці таємниці та дізнатися більше про те, як скелясті планети формувалися та еволюціонували в нашій сонячній системі та за її межами.